Привітик! Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як любов до себе. На мою думку, коли ти зможеш полюбити себе на всі сто відсотків, тільки тоді ти зможеш полюбити іншу людину. Звучить, може, трохи егоїстично, але зараз спробую тобі пояснити, що в цьому немає ані краплі егоїзму. Наприклад, коли літак падає, завжди маска одягається спочатку на дорослого, а потім на дитину. Тіло, яке вже не дихає, воно нічим не зможе допомогти іншому. Так само і в нашому житті. Коли ти навчишся чути себе, коли ти навчишся відчувати себе, розуміти всі свої бажання, всі твої істинні бажання, які хоче твоя душа, не які нав'язані страхами чи образами з дитинства. Коли ти згадаєш всі свої дитячі мрії, які ти, напевно, з половини не реалізував, те, що тобі колись приносило задоволення, колись тобі приносило цю таку дитячу радість, цей драйв, цю насолоду в житті. І коли ти почнеш це все згадувати, тоді ти почнеш заглиблюватись і більше себе розуміти, тоді почнеш більше проявляти любов до себе. Коли ти зможеш вільно піти в кафешку, посидіти самому і насолодитися цим, коли ти зможеш купити білети в інше місто, в іншу країну, відчуєш там не самотність, а відчуєш свободу, відчуєш цю любов до себе і почнеш себе пізнавати з різної сторони. Коли ти починаєш чути себе, власне, тільки в той момент ми зможемо поч... ми почнемо чути і інших. Коли ти купиш собі якийсь подарунок, який ти завжди хотів, коли ти згадаєш своє дитяче бажання, якусь дрібничку, яка тобі приносила щастя, пофіг, що вона тобі нафіг не потрібна, можна на ню гроші не витрачати, але воно принесе тобі багато радості і задоволення. Зачасту це може бути малесенька дрібничка, дорогі телефони, дорогі машини і так далі. Доволі часто ми керуємося не нашим істинним бажанням, а ми керуємося просто якимось страхом, якоюсь образою, або хочемо комусь щось доказати. А от наше таке істинне, воно, ми хочемо зовсім іншого. І коли ти почнеш заглиблюватись в себе, коли ти почнеш проводити час з собою, ти почнеш розуміти, що ти дійсно потребуєш. З подарками, мені здається, кожен помічав, що інші люди дарують те, що вони хочуть самі отримати. Батьки часто дають нам таку любов, яку вони хотіли би отримати. Відповідно, коли ти почуєш себе, ти зможеш почути інших. Коли ти побачиш свої потреби, ти побачиш потреби інших. Також, коли ти заглиблюєшся в себе, ти бачиш себе справжнього, ти бачиш всі свої світлі, а також темні сторони. Ти починаєш розуміти і починаєш приймати себе таким, яким ти є. І коли ти приймаєш себе таким, який ти є, ти зможеш тоді прийняти і іншу людину. І також ти зможеш собі тоді допомогти, відповідно, ти зможеш допомогти іншій людині. Отже, любов до себе – це не егоїзм. Любов до себе – це фундамент, на якому ти зможеш збудувати свій будинок мрії і запросити туди всіх тих людей і всі ті емоції, які ти дійсно вибереш сам.
На кінець хотів би тільки додати, щоб ти був обережний і розділив для себе ці два поняття, що значить любов до себе, а що значить егоїзм. Занурюючись в себе, розуміючи себе, ти побачиш істину. Дякую за увагу, дякую, що був зі мною. Гарного дня!